Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо готувати дуже смачні пісні вареники з квашеною капустою і грибами. Заварне тісто для них еластичне, м'яке, зручне в роботі, чудово піддається заморозці і не розварюється. Приємного всім перегляду! Для приготування смачної начинки я беру 50 грам білих сушених грибів. Я їх з вечора замочила в холодній воді. Перед тим, як замочити, потрібно дуже добре промити їх. І тепер ставимо варити. З моменту закипання варимо 40 хвилин. Якщо ви забули з вечора намочити гриби, тоді заливаєте їх кип'ятком, настоюєте 1 годину і варите. В каструлю з товстим дном я влила 4 столові ложки олії. Висипаю сюди нарізану кубиками одну велику цибулю. І тушимо цибулю до ледь-ледь золотистого кольору. Сильно засмажувати її не потрібно. Ось так помішуючи, готуємо спочатку цибулю. Варені гриби я порізала дрібненькою соломкою, висипаю до цибулі. Забула вам сказати, що воду, в якій я замочувала гриби, я вилила, залила їх свіжою чистою водою. І в цій воді їх вже варила. Відвар від грибів не виливайте, тому що він нам буде ще потрібний. І ось так цибулю з грибами тушимо ще одну хвилину. Пів кілограма квашеної капусти дрібно нарізала, всипаємо до грибів. Якщо капуста дуже кисла у вас, то її потрібно промити. І все. І тепер сюди вливаю 150 мл десь грибного відвару. Перемішуємо. Сіль, перець за смаком.
Тушимо 15 хвилин під кришкою. Пройшло 15 хвилин. Пробуємо капусту на смак. Для вареників капуста має бути добре протушена і м'яка. Майже готова, але потрібно ще трішки протушити. Вливаю ще 100 мл грибного відвару, накриваю кришкою і тушу ще 15 хвилин, час від часу помішуючи. Пройшло ще 15 хвилин. Знову пробуємо капусту. Капуста готова. А тепер тушимо без кришки, постійно помішуючи, щоб волога повністю випарувалася. Залишаємо її до повного охолодження, а за той час замісимо тісто. Як я вже казала, вареники будемо готувати на заварному тісті. В миску всипаю 3 стакани муки. Стакан у мене об'ємом 300 мл. Ось так набираємо муку. До муки додаю 1 чайну ложку солі і перемішую. Вливаю 3 столові ложки олії без запаху. І тепер сюди вливаю 300 мл кип'ятку. Перемішуємо спочатку ложкою, тому що дуже гаряче. А тепер замішуємо руками.
Тісто в мисці замісили, викладаю його на поверхню. Як бачите, поверхню мукою не підсипаємо. Таке тісто дуже м'яке і еластичне, і до поверхні воно не липне. І вимішуємо декілька хвилин ось так на поверхні. Бачите, воно м'ягеньке, еластичне. Воно ще тепле. Перекладаю тісто у кульок, гарно закриваю, щоб воно не обвітрювалося, і залишаю його на 20 хвилин. Тісто гарно відпочило, воно стало більш м'яке, еластичне. Легенько підсипаю, так, чуть-чуть. І так само тісто обмащую мукою, відрізаю потрібний мені кусочок. Цю частинку відкладаю знову у кульок. Ось так. А цей кусочок розкачуємо тоненько. Розкачали ось такої товщини тісто і вирізаємо кружечки. Такі кружечки у нас називаються пеленички. Начинка з капусти гарно охолола. Беремо пеленичку, ось так легенько її розтягуємо, кладемо капусту, так, щоб начинка на краї тіста не попала. І заліплюємо. Спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону. І для краси робимо їх ось такі фігурні. Два пальці знизу, вказівний зверху. І ось так заліплюємо. І так формуємо всі наші вареники. Такі вареники можна зробити із картоплею. До капусти додати картопляне пюре. І це теж буде смачно.
Ось так заліпили. І тепер робимо фігурки. Варимо вареники в великій кількості води. Вода почала кипіти. Додаю 1 чайну ложку солі і по одному кидаю вареники. Старайтеся так, щоб вареник один на одного не попадав. Перемішуємо. Прикриваю кришкою і чекаємо, коли вареники спливуть наверх. З того моменту, коли всі вареники сплили наверх, варимо їх 3 хвилини. Кришкою вже не накриваємо. Наші найсмачніші вареники до столу готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!